Як з готельними номерами. Виселення перед 12-ю, отже, ми зачиняємо двері, збігаємо вниз і здаємо ключі у рецепцію.
Це зміна декорацій Юрія Андруховича. Спершу вірш лунає в оригіналі українською, а згодом і в німецькомовній авторській версії перекладу. Письменник особисто декламує власні твори у рамках літературно-музичного проекту «Werwolf Sutra». Він народився у Швейцарії спільно з тамтешнім дуетом барабанника та піаністки. Перший із трьох українських концертів відбувся у Чернівцях. Наступний дорогою до Львова у рідному місті Андруховича.
У нас в Чернівцях була ще імпровізована Ада, вірш Перфецького. От, зате там не було коров'ячої пісні, так? Йшли корови з діброви. Тобто ми якось намагаємося балансувати ці речі. У Чернівцях після концерту якась пані хотіла мені комплімент сказати, і насправді я образився. Вона сказала, що за рівнем дотягуєте до Вакарчука або Чубая. А я кажу, ви, мабуть, маєте на увазі Вакарчука батька, так? І Чубая батька. От, хоч не знаю, як цей останній співав. От. Ну, в будь-якому разі, як почуваюся? Ну, приємно, тому що, знову ж таки, я з ними впевнений. Я з ними впевнений, я добре чую себе і добре чую їх. І це найголовніше в таких складах – поєднати все в гармонії.
Виступи міжнародного проекту підтримує посольство Швейцарії в Україні. Його представник супроводжує вітчизняний міні-тур «Werwolf Sutra» у кожному місті.
Also wir versuchen natürlich immer, wenn Schweizer Künstler auftreten, versuchen wir, anwesend zu sein.
Я намагаюся бути присутнім завжди всюди в Україні, де участь беруть швейцарські митці.
Jetzt, wenn das in der Provinz ist, ist das nicht immer möglich.
І в Чернівцях на фестивалі «Меридіан Черновіц», і тут, у Івано-Франківську.
Aber da wir jetzt diesmal drei Auftritte hatten, in Chernivtsi und in Lemberg und in Ivano-Frankivsk, dann ist es natürlich für mich klar, dass ich da mitkomme.
Сподіваюся, що буду у Львові. Намагаюся завжди підтримувати їх своєю присутністю. Дуже радію, що є така можливість спільного проекту, у якому двоє швейцарців грають і створюють музику.
Wir hatten natürlich in Chernivtsi noch andere Schweizer, die am Meridian Festival teilgenommen haben.
А Юрій співає.
Und wenn dann zwei Schweizer dazu Musik machen, dann ist das für mich eine perfekte Symbiose, oder?
Він взагалі, на мою думку, мультиталановита особистість. Це чудовий симбіоз.
Співпраця Юрія Андруховича із цим проектом перегукується із попередньою роботою письменника у Карбідо, адже чоловіча половина швейцарського дуету Петер Конрадин Сумтор раніше виступав барабанником вищезгаданого польського гурту. Та й окремі композиції присутні у обох репертуарах. Щоправда, «Werwolf Sutra» вирізняється акустичністю звучання та особливим інструментом. Вера Капелер творить на роялі справжні дива.
Dringlichkeit.
Schöne Emotionen, weil wenn wir das zum ersten Mal gehört haben, das war natürlich mit Juri und Nina zusammen, spät in der Nacht, und die singen das von ganz weit innen und sehr intensiv.
Українські та німецькі тексти відрізняються емоційно насамперед інтенсивністю, де хороші позитивні емоції. Вперше ми почули ці пісні у Швейцарії вночі, слухали їх у виконанні Юрка та його дружини Ніни Андрухович. І переповнені були, власне, оцим відчуттям сили, і трохи вони важчі саме своєю інтенсивністю, як на нас.
Und die haben das stundenlang gemacht in der Schweiz, nächtelang, und dann, das war sehr schön. Und dann haben wir die Lieder
Mit einem anderen Land oder einer anderen Kultur auseinandersetzen will, um dadurch eben auch die eigene Kultur wieder besser kennenzulernen, ist es einfach super, wenn man mit einer Person, die aus diesem Land kommt und die das gut kennt und die Sprache kann, das machen kann.
Я вважаю, якщо є бажання познайомитися з країною та її культурою, розібратися у ній, поглибити свої знання про неї, то найкраща дорога до цього – це познайомитися з якоюсь людиною і через цю людину пізнати країну. А також так пізнається краще і власна країна у порівнянні.
Das ist einfach.
До речі, музиканти є партнерами не лише на сцені, але й у житті. Вони зустрічаються вже 3 роки. Співпраця із українським письменником для дуету розпочалася у 2011-му. Її результат – німецькомовний альбом, який вийде у Швейцарії у другій декаді жовтня. А вже на початку листопада вони утрьох вирушать у європейське турне на підтримку нового релізу.